Вітаю, пані та панове, у відео, де я збираюся оголосити вам всі свої весняні книжкові плани. Їх, як зазвичай, буде набагато більше, ніж я у підсумку прочитаю взагалі. І не так давно взагалі я вам розповідала про свої плани на рік, тому якщо вам здаватиметься, що ви якісь книжки вже чули до цього, то вам не здаватиметься, тому що поки що я, в принципі, йду тією дистанцією, яку означила для себе на початку року, просто щось додасться, щось переміксується, і розповім вам, що саме найближчим часом я збираюся читати от в ці найближчі 3 місяці, які з усіх книжок для мене наповнені або найбільше весняним вайбом, але або просто мені хочеться на якнайскоріше їх прочитати. І взагалі таким досить випадковим чином всі книжки в сьогоднішньому відео в мене розпалися якось самі з собою максимально природньо на три досить несподівані для мене категорії, і давайте ми по черзі розглянемо кожну з них. І, в принципі, коли я сформувала свою весняну книжкову вежу, перша категорія одразу стрибнула на мене, тому що візуально не помітити певного збігу неможливо було просто, тому що в мене виявилося дуже багато книжок в зелених обкладинках. Тому я вирішила, чому б її не виділити як окрему категорію. І давайте я розпочну з книги, щодо якої я вже обговорювалась трошечки, мені здається, в попередньому відео про книжкові покупки, що я хочу щось в цієї авторки почитати навесні, і що це має бути щось саме зелене. Звісно, я маю на увазі Агату Крісті. І я обрала, по-перше, найзеленішу, по-друге, мені здається, єдину зелену книгу з тих, що стоять в мене на полицях, яку я ще в неї не читала. В мене тут «Забуте вбивство». Поки що роздумую над форматом 24 години читання, де буду підчитувати тонкі книжки, які в мене встигли назбиратися по полицях. І думаю, що Агата Крісті обов'язково опиниться в цьому форматі, тому що я не скажу, до речі, що вона в мене зазвичай читається аж надто легко, але відпочинково, приємно, і мені подобається з нею проводити час у влогах. З одного боку, ніколи мені немає що розповідати, особливо про її книжки, тому що є якесь вбивство або якийсь злочин, в нас є людина, яка розслідує це вбивство, і це не обов'язково завжди міс Марпл або Еркюль Пуаро. Що стосується забутого вбивства, то це буде саме міс Марпл. Але мені настільки подобається атмосфера і оцей затишок, який завжди з собою несуть книжки Агати Крісті, що мені дуже подобається відпочивати з ними разом під час зйомок якихось влогів. Якщо далі прямувати смарагдовою стежкою з книжок, які я вам показувала в книжкових покупках, то саме в попередніх книжкових покупках, то там теж є дещо, що я хочу прочитати найближчим часом. І якщо ви ще не здогадалися, це «Прощавай зброя» від Ернеста Гемінгвея. Певна, в мене традиція є, може, не щороку, але якщо я читаю Гемінгвея, то це зазвичай весна і осінь. Зазвичай і весна, і осінь.
І зазвичай це теж влогові формати, але щодо цієї книжки я не впевнена, тому що це вже доволі товстенький роман, а я частіше за все читаю саме у влогових форматах щось коротке. Розумію, що на цю книгу потрібен буде певний настрій, певні налаштування і певне розуміння, до чого я зараз піду, до якої історії, до яких сенсів я тут планую доторкнутися. Тому максимально налаштовуюсь на якесь свідоме читання, і це точно я от для себе визначила буде не березень, тому що в березні в мене взагалі таке читання буде досить хаотичне, а кудись ближче на квітень, мені здається, саме у квітні в мене одні з таких найсерйозніших, найважчих книжок завжди читаються. І ще дещо дуже весняне, дуже зелене, але не те, щоб занадто позитивними, світлими сенсами, тому що в мене тут нонфікшн від Віхоли, «Убивче зілля» від Володимира Саркісяна, одна з, на даний момент, принаймні, останніх новинок. І найближчим часом от саме її конкретно я прочитати дуже хотіла. Тому що в мене із попередньою книжкою Саркісяна «Дослідниками смерті» була та сама ситуація, вони опиняються в мене в руках, я одразу прямую їх читати, тому що мені хочеться, тому що вона маленька, тому що на неї не треба багато часу, з іншого ж боку, вона приносить максимум задоволення і вона дуже класно відволікає і зосереджує на собі. І окрім того, що нам тут розповідатимуть про історії невигаданих отрут, обіцяють робити це ще і на літературних якихось прикладах, як, наприклад, з тією самою Агатою Крісті, тому що в тих самих «Дослідниках смерті» від цього автора в попередній його книзі також приклади з її книжок вже згадувалися. Книга, на яку мені варто було тільки подивитися, коли вона вперше опинилася в моїх руках, як я зрозуміла, що я обов'язково читатиму її навесні, тому що це не тільки про кольори, це взагалі про її зовнішній вигляд, тому що «Дублінці» від Джеймса Джойса з цим маяком, в цих кольорах, з цією обкладинкою, я не знаю, це настільки в мене асоціюється з весною, а я насправді дуже підпадаю під вплив візуалу обкладинки, щоб визначити, коли я хочу читати цю книгу. Сильніше може вплинути тільки якщо я знаю щось дуже конкретне про сюжет, ну, як, наприклад, зимові книжки читати взимку, коли там сніжно, холодно і все таке. Довго обирала, з чого мені починати знайомство з Джеймсом Джойсом, не те, щоб в мене вибір був аж надто великий, з Уліса, який теж стоїть в мене на поличці, чекає свого часу, я точно знайомитися не планувала, але окрім того, в Комубуку є два твори цього автора, і окрім «Дублінців» є ще портрет митця замолоду. Але я вирішила зупинитися саме на «Дублінцях», бо це збірка короткої прози. І мені здалося, що це має стати якимось ідеальним кроком в величезний простір незвичної оригінальної творчості, ще й такого визначного письменника. Ну і, якщо чесно, мені хотілося б почати з чогось полегше і поступово нарощувати градус, що називається. І далі дві книжечки з Про які я буду розповідати з величезним теплом в серці. По-перше, книга, яку ми з моїм читацьким клубом обрали на березень, це Філіп Дік і його «А тепер зачекайте до минулого року». Я особливо ніжно ставлюся саме до цієї книги Філіпа Діка, тому що з усього, що зараз перекладено українською, це єдиний роман автора, який я не читала. Я зараз не маю на увазі коротку прозу від видавництва Жупанського, тому що з тих трьох томів, що наразі вийшли, я читала поки тільки перший. А от по романах в мене все досить однозначно і конкретно. І я з таким передчуттям просто дивлюся на цю, дозвольте мені сказати, крихітку. Тут 330 сторінок, але Філіп Дік читається дуже швидко, я не скажу, що легко, але в нього якісь такі романи, що ти не можеш буквально випустити їх з рук, поки не дочитаєш, хоча під кінець ти завжди можеш себе аж перенасиченим відчувати, настільки в них зазвичай або багато всього, або одна тема, довкола якої ми настільки широко, глибоко танцюємо, що після прочитання ви не можете зрозуміти, що ще можна було б на цю тему сказати. Тож я не знаю навіть близько анотації цієї книги. Це має бути щось довкола науково-фантастичне, але більше не в фантастично-технологічний ухил, а скоріше щось філософське, може навіть ближче соціальне. І наостанок книга, яку я вам показувала ще й в минулорічних книжкових планах, але начебто в нас справа сунулася з мертвої точки, тому що повернулися мої спільні читання «Гри престолів», і я не впевнена, що дочитаю її в березні, хоча буду докладати до цього певних зусиль. Але до кінця весни я собі вже дуже впевнено поставила цю мету, і мені обов'язково треба її досягнути. Я зараз на 288-й сторінці з майже 800, але якщо ви побоюєтеся братися за цю книгу, за цю сагу через її обсяг, то нехай вас це не лякає, тому що принаймні перша частина, вона дуже сильно подрібнена, тут дуже багато розділів, вони невеличкі, і най у вас читання і розтягнеться у часі, але воно точно не буде вас обтяжувати, тому що дуже легко завжди, наприклад, дочитав розділ, відклав на завтра до наступного. І насправді це не всі зелені <laughs> книги, які були в мене в планах на весну, декілька ще ви побачите в наступних двох категоріях, але в тій категорії ці книги просилися сильніше, тож давайте до них переходити. Мабуть, вам не складно здогадатися, що зараз ми з вами говоритимемо про фентезі і в тому числі фантастику. Вирішила не розділяти ці дві категорії. Ну, якщо чесно, то, мабуть, ви знаєте, що фентезі є під категорією фантастики, але зазвичай просто коли мається на увазі фантастика, всі уявляють щось більш вузьке, ніж вона є насправді. Але почати я хочу з найбільш фентезійного класичного фентезі, яке тільки можна собі уявити. Звісно, показую вам «Володаря перснів», другу частину, це «Дві вежі». Моєю помилкою свого часу було взяти цю книгу одразу після першої частини, настільки мені тоді зайшло «Братство персня», настільки я була захоплена, зачарована цим твором, його Неймовірно особливою оригінальною подачею, взагалі, яка не схожа на жоден більш інший твір, який я читала і в рамках жанру, і поза рамками жанру. І я одразу пішла читати і другу частину, але справа в тому, що ці книги дуже довго, дуже повільно і не важко, а от саме повільно читаються, і через те я в другій частині зупинилася рівно на середині. В мене 275-та сторінка тут з 550, як 560. І минуло вже насправді майже 2 роки з того часу, як я і прочитала першу, і надкусила, ну як надкусила, вже прочитала наполовину другу частину. І я зрозуміла зараз максимально свідомо, що я безмежно хочу повернутися до цього всесвіту. Мабуть, свою роль тут також відіграло те, що ми з коханим на початку року передивлялися 3 частини «Володаря перснів» в режисерській версії. Я наново для себе відкрила цей світ, наново в нього поринула і знову ж повторювати люблю, що я не можу, мабуть, цю історію для себе додавати в списки найулюбленіших ні в кіноваріанті, ні в книжковому, але мені дуже приємно до них час від часу повертатися. І насправді цю книгу я для себе, ну так, не те, що планувала минулого року навесні дочитати. Мені здається, вона в ухо падає просто. Воно для мене щось було таке, що, ну, мабуть, якщо в мене буде настрій, я б повернулася. Але зараз я вже чітко перед собою усвідомлюю, наскільки точно я вже хочу повернутися до цієї книги. І цього разу вже я тільки дочитаю цю, третю залишу от на більш пізніший час, на наступний рік, коли мені от знову захочеться ковтнути цієї магії. Тому що Толкін для мене це пригоди, це для мене книги і фільм, принаймні перші півтори книги. І фільми мають абсолютно різний смак, тому що фільми набагато більш спрямовані на драму. Тоді вони, не хочу казати серйозніші, але, мабуть, доросліші чи що, тоді як книги, вони набагато більш повільні, вони набагато більш саме про природу, про описи, про історію. І вже в другу чергу про битви, про пригоди і все таке. Звісно, не можна говорити про фентезі і не згадати, що я там собі напланувала читати з дискосвіту. І от варто було мені не читати Террі Пратчетта 2 місяці, щоб скучити за ним, щоб згадати, наскільки я люблю його твори, наскільки я хочу перебувати там увесь можливий час, скажімо, читацький, що є можливість. І я вам покажу 3 книжки, які собі точно запланувала на весну. Звісно, в мене першим на черзі були «Боженята», які вийшли наприкінці лютого і які в мене в хронології, вони не те, що по черзі мені йшли. Я пропускала цю книгу декілька книг тому, і тому, звісно, коли вона вийшла в друці, вона мала опинитися одразу в мене на колінах, що називається, і я одразу перейшла до її читання. Я зараз окремо на цю книгу знімаю читацький влог, І як ви можете, мабуть, зрозуміти, за кількістю стікерів мені дуже подобається. Зупинятися, звісно, зараз на враженнях не буду, тому що про це окремо в інших відео поговоримо. А після цього на мене чекають ще дві книжечки з інших циклів, тоді як «Боженята» в нас це позацикловий роман. В квітні на мене чекає мій улюблений підцикл про Ринсвінда, і тут в мене цікаві часи, це п'ята частина цього підциклу, і в травні буде ще одна п'ята частина, тільки вже іншого підциклу, це «Маскарад», підцикл про відьом. Маленький риторичний відступ щодо цієї книги. Знаю, що тут дуже багато відсилок на привида опери, і я вже починала шукати цю книгу по книгарнях львівських, не знайшла, але ще тримаю в голові місця, де можна спробувати її пошукати. Тому що я дуже люблю, коли є можливість прочитати те, на що буде дуже сильно звертатися увага, наприклад, в іншій книзі. Ну і наскільки я знаю, привид опери, він має бути невеличкий. Знову у нас виходять такі в плани в планах, тому що знову говорю про книгу, якої в мене поки немає на руках. І з книжок, які в мене також початі, мені здається, в цій категорії в нас більшість книжок вже були початі, власне, все, окрім Террі Пратчетта. Звісно, я вам знову показую Гіперіон. Спонсори мої знають, що я його активно зараз читаю. Я їм вже дуже довго розповідаю про цю книгу насправді. І в мене зараз 2/3 вже позаду, в мене 276 сторінка. Однозначно дочитуватиму її в березні. І можу тільки сказати, що як я щаслива, що ця книга в мене пішла на спільні читання, тому що це читання, де тобі постійно потрібна підтримка, скажімо, поговорити, обговорити, домовитися, до якого місця і до якої дати ви читаєте наступне, тому що ця книга, я не скажу навіть, що вона важко читається, я не скажу, що вона складна, але вона настільки насичена, що дуже важко постійно триматися, скажімо, на дистанції. І остання книга в цій категорії, яку я планую собі розтягнути, мабуть, на всю весну, я вам вже показувала в книгах, які я хочу перечитати цьогоріч, «Вокзал на вулиці Відчаю» від Чайни М'євіля. Я дуже-дуже, дуже-дуже мало з неї встигла підчитати, 34 сторінки, але, чесно, я забула, наскільки я її люблю. Мені здається, при першому перечитуванні, от одразу в мене не було таких вражень від цієї книги, які в мене склалися зараз, коли я дуже багато про неї обдумала, перетравила, коли від неї в мене, мабуть, в голові просто залишилося найкраще. І зараз я настільки додому повернулася, коли відкрила і прочитала оці от перші три розділи, настільки мені імпонує, як пише Чайна М'євіль, настільки мені імпонує його фантазія, тому що тут зосереджується все саме на вигаданому його ним всесвіті, на устрої цього всесвіту, на його деталях, дрібницях. Це, по-перше, це дуже брудна книга. Тут дуже багато отаких от натуралістичних брудних подробиць, і 18+, і 18- також. Тому будьте готові, якщо вже намітили собі сюди шлях. Ну і для просто загального, хоч якогось опису, це в нас жанр стімпанку. А нам з вами залишилося поговорити ще про декілька книжок з останньої категорії.
Ну і останню категорію я дуже загально назвала щось серйозніше, і в принципі тут буде тільки трошечки нонфікшену, трошечки книжок англійською і ще менше класики. І деякі твори насправді з натяжкою можна назвати чимось аж занадто серйозним, принаймні це просто щось серйозне саме для мене. Мабуть, давайте ми з вами розпочнемо з нонфікшену. Одну з цих книжок ви змогли вже бачити в першій категорії, але вона була настільки зелена, я зараз, звісно, про «Убивче зілля», що я вирішила її залишити там разом з іншими зелененькими книжечками. А взагалі я собі як з Пратчетом запланувала читати по одній нонфікшн книзі на місяць, принаймні дуже старатися. І якщо «Убивче зілля» в мене заплановано на березень, то далі я дуже хочу почитати книгу, яку я насправді мала показати вам в книжкових покупках, але от забула. Проте ви мали вже в мене її бачити у влозі, де я... Що я читала? Я читала там Швецію і Венеру у хутрі. І тоді мені прийшов мій перший нонфікшн від видавництва «Бородатий Тормарин». В мене тут «Океани поза межами землі» від Кевіна Пітера Генда. І з тих пір, як я отримала цю книгу, вона стоїть на поличках і просто вабить мене безмежно. Якби в мене на нонфікшн не було трошки планів перед нею, я б вже одразу за неї взялася. Настільки мені цікаво, що тут буде, настільки мені цікава тема, яка тут розкривається, тому що мова має піти про все ту саму сонячну систему, але про спутники Сатурна та Юпітера та про деякі їхні особливості, які ви можете бачити на обкладинці в назві. І в моїй уяві це поки що щось, що має бути схожим на «Блакитну цятку» Карла Сагана, але банально через те, що в «Блакитній цятці» все нам розповідалося про сонячну систему, основне про планети, основне про їхні супутники, про астероїди. І тут має бути щось те саме, тільки, знаєте, зосереджено саме довкола супутників і набагато більш обширно і глибоко цю тему підіймати. Буду дивитися, буду знайомитися, наскільки доступно написана ця книга, наскільки легко вона піде для людини, яка, наприклад, взагалі нічого до цього про космос не читала. Дуже мені завжди в нонфікшені космічному особливо цікаві оці от фактори, тому що я не скажу, що я читала багато, але я щось дещо насправді вже читала, і коли мене питають, з чого починати, з чого робити перші кроки, я все одно плутаюся, я гальмувати починаю, тому що мені дуже важко щось радити в цій сфері, окрім, наприклад, того самого Біла Брайсона, його «Коротка історія майже всього на світі». Але цю книгу можна <laughs> радити як початковий нонфікшн, в принципі, будь-яких точних і деяких неточних наук. Ну і, звісно, «Блакитна цятка» Сагана, в неї тільки є одна особливість, вона була написана в 91-му році, тож вже так, я не скажу, що вона так аж не актуальна, але минуло 30 років. Як ви розумієте, може щось там ще ми встигли за цей час дізнатися. Наступна книга в мене знаходиться на стику книжок англійською і нонфікшену через те, що планую у травні принаймні почати дочитувати першу книгу з серії архівів зйомок «Зоряних війн». В мене тут з першого по третій епізод, в мене позаду вже перші два епізоди, і третій я собі вирішила залишити Десь ближче до травня, особливо на другу половину травня, тому що третій епізод саме передивлятимемося ми на мій день народження в кінці. Я забула, коли мій день народження. В кінці червня. І щоб точно встигнути, я обов'язково братимуся, принаймні починатиму цю книгу вже наприкінці весни. Ну і вона в мене дуже добре йде, дуже мотивує взагалі своєю темою, що я так активно почала цей рік з читанням англійською. І через те, що в мене майже вся весна отак от залишається без англійських книжок, через те, що тут я перерватися вирішила на 2 місяці мінімум, я вирішила, що я почну четверту частину Гаррі Поттера. В мене тут «Келих вогню», звісно. Дуже багато в мене з'являється цьогоріч на каналі ця книга. Мені здається, якщо вона не з'явиться кінцю, хоча б до кінця року в прочитаному, мені буде дуже соромно, тому що в планах на рік була, але в мене її тоді ще не було на руках. В книжкових покупках була, коли я все ж таки вирішила її придбати. Зараз показую в планах, тому що дуже хочу починати читати. І в мене, скоріш за все, на неї план почати навесні і закінчити було б добре, що вже наприкінці літа. І я так зараз зазираю у зміст і розумію, що тут розділи абсолютно адекватного розміру, щоб читати їх за один раз. Тобто 10, 15, 20 максимум сторінок – це просто реально ідеальний розмір, тому що тут адекватний шрифт, не дуже великий, не дуже маленький, і я впевнена, що зручний, тому що вже читала в цьому виданні попередні частини. Буду дуже сподіватися, що хоча б третину за весну я подужаю. І наостанок мені залишилося вам розповісти про два класичні твори, які я зібралася прочитати цієї весни. І першу книгу ви також вже багато в мене бачили, але ми вже точно домовилися з дівчатами, що ми починатимемо її у березні. Я думаю, також можна одразу домовитися, що ми її не закінчимо у березні, але принаймні те, що справа в нас піде з першим томом «Сестер Річинських» від Ірини Вільде, це вже, я думаю, що факт. Я дуже сподіваюся, що це факт, принаймні. В книжкових покупках я вже питала вам, чи було б вам цікаво подивитися читацький щоденник мій на цю книгу, і я для себе вирішила, що в будь-якому разі його зніматиму, просто буду по ходу дивитися, наскільки великим він виходить, наскільки змістовним він виходить і, звісно, наскільки цікавим він виходить, щоб визначитися потім, на яку платформу його викладати, тобто на загальний канал він буде, скажімо, гідний цього, гідний всієї вашої уваги, або залишити в якості контенту для спонсорів. Ну і остання книжка мене привабила, по-перше, тим, що досить багато цікавого останнім часом довкола неї говорять, і я вже розповідала, що я жертва гарних обкладинок, які в мене асоціюються з якимись сезонами, бо в мене тут Томас Манн і його збірка новел «Смерть у Венеції». Вона настільки гарно рожево-блакитна, що мені треба. І я останнім часом якось трохи просіла в читанні збірок оповідань, дуже мені хочеться до цього повертатися. Джойса я вам вже показувала, І, зокрема, саме те, що ця книга є збіркою малої прози, стало причиною, що я хочу прочитати її найближчим часом, бо я хочу малої прози. І незважаючи на те, що я цю книгу ще не читала, незважаючи на те, що з Томасом Манном я ще не знайома, в мене дуже далекі насправді плани на його читання. Буденброків обов'язково братиму, вже гортала в магазині, вже роздивлялася її, я хочу. Окрім того, звісно, «Зачаровану гору», але те, от, знаєте, мабуть, як у ліс, треба бути максимально до цієї книги готовим. І буду думати, до речі, я не пам'ятаю, Жупанський начебто точно анонсував перевидання цієї книги, але чи не обіцяла її, окрім того, ще й лабораторія, не пам'ятаю. Підкажіть, от, будь ласка, хто в темі. Від кого мені чекати і від кого хапати, коли з'явиться. Тож, друзі, отакими були, принаймні на даний момент, актуальні мої книжкові весняні плани. І, звісно, я, як завжди, чекаю в коментарях ваші грандіозні чи не дуже весняні плани, які книжки ви запланували собі на найближчі 3 місяці. І, звісно, мені буде дуже цікаво дізнатися, чи є якісь у вас традиційні весняні читання, якісь автори, якісь традиції, якісь звички. Буде дуже цікаво. Або, може, це якісь жанри або тематики в книжках, які зазвичай ви читаєте саме навесні. Тож, друзі, як завжди, сподіваюся, що вам сподобалася сьогоднішня книжкова подорож, а ми з вами продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!